Вчора один із наших чиновників, знаєте, <laughs> намагався покласти на громадян України ярмо зрадників. Зрадників і безвідповідальних людей. Я особисто повторюю і повторював свою точку зору. Всі ті, хто взялись за це, мають бути до кінця, для того, щоб ми знали всіх відповідальних. А не так, знаєте, як у нас є, покерував і десь зник, а потім хоч не розквітай. Хочуть брати на себе відповідальність? Окей. Все одно, все одно, рано чи пізно, рано чи пізно, після війни, після всіх подій, все одно будуть інші люди. Ну, Янукович ніколи не думав, що він коли-небудь злетить із своїх позицій. Ніколи. Так ось, тут проблема ж не в тому. Проблема, як чиновники чомусь починають відноситись до українського народу, маркувати і ставити ярлики. Такі, які ми десь чули в якомусь недекомунізованому минулому. Ворог народу, гідра комунізму, як іще? Як ще потрібно маркувати людей? І для чого це робити? Знаєте, знаєте, ось е, в одній країні, в одній країні, не будемо тикати пальцем нікуди. Так от там, там ідеологія поставлена просто на найвищий щабель. Вони навіть і не приховують цього. Вони цього не приховують. Чому вони не приховують? Тому що вони ідеологію будують навколо ідей, які об'єднують людей. Об'єднують. Вони постійно за побєду, вони постійно за героїв минулого і так далі. Вони, вони знайшли реперні точки, не будемо казати зараз правильно, неправильно, сучасно, вони знайшли їх. І вони концентрують навколо них людей. А у нас таке відчуття, у мене таке відчуття, що знаходять точки, які роздирають людей. Як це може сприяти консолідації суспільства в умовах такої страшної війни, відомо тільки тим людям, хто це робить. А я думаю, що їм невідомо. Вони це просто роблять просто тому, що наступати на горло українському народові не потрібно. Не потрібно. Маркувати всіх ворогами, тому що в людей може бути інша точка зору, це абсолютно не по-європейськи, це абсолютно не по-демократично, це абсолютно не по-лібертаріанськи. Згадайте ті гасла, з якими ви йшли до влади. Телеграм в шапці профілю, там це відео. Без засуджень. Просто